І побули ми в селі, їдемо назад, і знайшов я саму найдешевшу заправку на Львівщині. Чіпо. По п'ятдесят чотири гривні заправився там. А якби мав карточку, заправився би по п'ятдесят три. А тепер їдемо назад, і я бачу, що коли я заправлявся на Маршалі по п'ятдесят чотири сорок, це здавалося дуже дешево, то вже зараз по п'ятдесят три дев'яносто на тій самій заправці. Тобто пальне по всій Україні, ну так, не суттєво, але чуть-чуть подешевшало. І варіація така, від сорока восьми гривень до п'ятдесяти восьми в око. Тобто десять гривень різниці на різних заправках можна побачити на ціна на пальне. Не знаю, яка ціна на BVS. До речі, на трасі ем нуль три BVS я одного разу бачив, що там ціна на пальне була нижчою, ніж в нашому місті на тій же BVS. То не знаю. Треба заправлятися менше п'ятдесяти чотирьох гривень на сьогоднішній день. Думаю, буду доїжджати, треба буде заправитися, якраз вже буде закінчуватись пальне. Погнали.
З Києва, бачиш, який трафік з Києва, а на Київ порожньо. Тільки ми одні.
Та не ми, ну...
І взаді нема нікого.
Ну да. Всі їдуть на вікенд зі столиці.
Да.
Зупинилися на заправці Кло. І на які заправки ми не заходимо, перед тим ще зупинялися на Окко. Скрізь. Я бачу, що я вже тут був. Таке відчуття, що я тут був. Так, скільки разів їздим, такі самі фізіологічні процеси наступають в тих самих місцях, біля тих самих заправок. І так іду. Хочу ще раз рекламнути свою нашу машину, що вона продається. Гарно виглядає. Чик. Так що звертайтесь, купуйте, надійно. Вже вертаємося назад і хоч би й що. Ще хотів сказати, що класна заправка Кло. Маршал сподобалась хот-догами, а Кло сподобалася туалетом і атмосферою. Така музичка грає, а в туалеті ще голосніше, щоб, наприклад, якщо хтось нужду справляє, захоче, то з якимись такими голосовими спецефектами зробити, то нормально, не буде йому соромно того, що музика голосно грає. Зараз перекусимо, вип'ємо кави і в дорогу. Хочу сказати своє враження про заправки. Якщо туалет, то Кло. Якщо хот-доги, то То що?
Це теж смачний, але маленький.
Але там той більший. Якщо хот-доги, то Маршал.
То Маршал.
Якщо кава, то Окко, хотів сказати. Ну, бо там смачна кава. На Вогові мені подобається, що там палочки запечатані. А на Кло <laughs> я взяв каву.
Сюди є свої ізюминки.
На Кло навіть у кришечки запечатані, а не просто лежать, як на Окко.
Серйозно?
Палочки, кришечки, там руками всі їх носять. А все запаковано, і ти собі розпаковуєш індивідуально, тільки ти брався до них руками.
Угу.
Оце мені подобається. Ну і кава на одну гривню дешевша. Не сорок п'ять, а сорок чотири гривні.
А ти бачив, що булка була посипана сезамом?
Булка з сезамом.
Сімочками? Угу.
Ага, хот-дог на Кло.
Угу.
Нормально. Темна булочка. Ладно, доїдаємо, допиваємо і let's go. Ще забув сказати, якщо пальне, то саме найдешевше з таких заправок, то на Amic. По п'ятдесят одній, здається, гривні. п'ятдесят один п'ятдесят, п'ятдесят один, як де. Саме найдешевше з таких мережевих заправок. Дивись, тут є пилосос, пише тридцять п'ять гривень, але тут нема куди гроші запихати.
Десять хвилин. А як? А сюди.
Як ти будеш їх сюди складати, там, наприклад?
Металеві, ні?
А ну натисни, побачимо, чи він робить так. Та ти не ту, one stop. Оцю, певно, треба натискати.
Та ну, та я не буду провіряти, що там робити. Все, їдемо, холодно так, здається, тепло, тепло.
Їдем.
Холодно. Хто бачить літачка, я показала. Жовтенький. Там за заправкою стоїть. Не видно.
Але він там був.
Але він там був точно. Так, люди добрі, почалися всі прелісті київських заторів. На старт, внимание.
Руш.
Тр. <laughs> Дивись, вони під'їжджають по пів метра, то ти стій.
Та щось ти.
А для чого під'їжджати? О, можеш їхати.
Ну, бач же поїхав. Добре. Бо я не знав.
Давай я буду керувати процесом.
Бо я не знав, що робити.
Хм.
Їхати чи стояти.
Чого ти не їдеш, Аутлендер? Все, червоний. Велика Васильківська. А ми на Хрещатик звертаємо.
Оп-оп. Бесарабський ринок. Бесарабка.
Давай, давай, бо я повертаю, хочу перестроїтись теж.
За двісті метрів поверніть праворуч.
Дякую, я вже перестроївся, але дякую за підказку.
Поверніть праворуч.
Добре. Гольф Плюс пропустим, колегу свого. А, він може зі свого рядка.
Ой, така бруківочка.
За двісті метрів поверніть ліворуч.
Як у Львові на площі ринок. Да? Дрин-дрин-дрин. По бруківці.
Поверніть ліворуч. За чотириста метрів плавно поверніть праворуч.
Наша машина аналог Гольф Плюс, такий як спереду їде.
Угу.
Тільки в Іспанії виготовлена тим же ВАК.
Навігатор Google додає е, такої перчинки в нашій подорожі.
Да.
Сьогодні виїжджати на М нуль шість, там з Рівненської області, десь там в районі Дубно, з Здолбунова. Він нам направо повертайте, на невідому дорогу. Я повертаю, він через якесь село мене провів. І ми виїхали на трасу, а могли просто на коль-, через кільце і на трасу виїхати. Сьогодні отут, повертай направо.
Так.
Проїхався на такому світлофорі, де Михаїл, автоінструктор, розказує, як там тяжко <laughs> проїжджати перехрестя.
Да.
Я там розвернувся
Мені чуть серце в п'ятки, бо машина чуть нас не врізала.
і все одно поїхав сюди. От Google часом чуть-чуть запізнюється, а коли ти сам не знаєш, куди їхати, ти ж йому сліпо довіряєш і от маєш такий трошки...
О.
Е,
Ну так.
отакі пригоди маєш.
Для мене то стрес, для тебе пригода, як хто сприймає.
Та який стрес, головне, щоб бензину хватило в бакові, можна їздити, розвертатися, кружляти скільки хочеш.
Ну, для мене був стрес. Ні-ні-ні.
Вже доїжджаємо нашу подорож додому, залишилося шістдесят п'ять кілометрів. Всього проїхали за тиждень півтора тисячі кілометрів. І хоч би що, і так в будь-який час, якщо ви придбаєте цей автомобіль, будете за ним стежити, ви зможете так само сів, поїхав без ніяких там роздумів. Так що звертайтесь, пишіть в Телеграм, оглядайте. Автівка дуже класна і продається. От і дивися після цього на пробіг, на кілометраж, як купуєш машину. Машина може по трасі, по такій от собі їдеш, не сідаєш, не човгаєш сідушки, не ламаєш їх, не загинаєш, не тормозиш. Просто набігає кілометраж, але машинка просто колеса крутяться. І все, не тормозиш, ну, гарненько собі їдеш. Кілометраж може бути великий. Ми виїжджали, було двісті дев'ятнадцять тисяч, а зараз доїжджаємо двісті двадцять одна тисяча на одометрі.
Зношено.
Так що якось так.
Вечоріє, сонечко сідає. Едік провіряти буде тиск в колесах, бо щось там бемкнуло, ніби щось з тиском. Датчик там є, да, Едік, ти казав?
Да, і вискочило це от, провірити тиск треба. Я думаю, то після того, як міняв колеса, просто я не нажав кнопку, не зафіксував. От, але зараз я на всякий случай подивлюся, чи рівний тиск, і тоді зафіксую, і так буду їздити аж до наступного сезону.
Або до продажі. <laughs>
Повирівнював тиск, я не знаю, ну трошки е, пів, да, пів атмосфери туди, пів сюди було.
Розбалансувався.
Тепер отак робимо. Натискаємо цю кнопочку Set і тримаємо. А, спочатку <laughs> давай зажигання включимо. Включив зажигання. І тримаємо її, аж поки подінеться на панельці отакий самий значок жовтий, знак оклику там. І тут такий намальований о, знак оклику.
Так, есть.
Тримаємо, зараз буде сигнал і подінеться. І то буде воно розуміти, що це є нормальний тиск. О, все, пускаємо. Воно буде розуміти, що цей тиск нормальний. Якщо тиск зміниться, знову вискочить такий значок на панельці, я буду знати, що треба перевірити, порівняти. Отак то.
Let's go. Ще двадцять минуток і ми вдома.